Вітаю всіх! Я хочу продовжити тему економічну. Жін... Ой, вибачте, жінки військових так оруть, що їх чоловіки можуть замінити всіх на економіку працювати і дійсно з фронту, які прийдуть. Давайте подивимося, що дійсно це так. Чоловіки, які воюють, можуть замінити... Не, е, ні, вибачте, не так. Не так, не так, я... Питання тут треба сформулювати. Чоловіки після бойових дій, після війни зможуть працювати ефективно на економіку країни. Чоловіки після бойових дій зможуть ефективно працювати на економіку країни. Давайте подивимось. Відповідь так, але це відповідь помірність. Це дуже нешвидка карта. А в нас нема часу, щоб вони розкачувались. Лицар кубків. Але їм потрібно пропозиції певні і мотивацію робити, за цим слідкувати. Це серйозні зміни потрібні для цього. Ви розумієте? Серйозніші зміни, переоцінка цінностей навіть. Четвірка кубків. Розумієте? Який застій втратив нас. Десятка жезлів. Тиск обставин. Відновлення. Їм потрібно спочатку відновлення. Вони можуть все, тільки після відновлення. Тому що тиск обставин такий, десятка жезлів. Розумієте? Це важко. Це важко, важко, важко. Беру другу колоду, дивлюсь. Треба їх відновлювати після бойових дій, а потім вже, щоб працювали на економіку. А часу у нас такого немає. Військові після бойових дій, коли повернуться в мирне життя, зможуть ефективно працювати на економіку країни. Шістка пентаклів. Це відповідь так, це добре, це, ви знаєте, але знову таки, не всі, не всі. Не всі, не всі. Не всі, тому що тут чекає довготривала праця і вибір людей, які зможуть далі ефективно працювати. Не всі зможуть, ви ж розумієте це. Дійсно, не всі. Це карта руху, тріумфу, перемоги, ось ця переможна карта, яка... Але четвірка пентаклів – це накопичення. Це люди повинні, ви знаєте, як, якщо казати про військових і роботу, сили в собі ці накопичити, щоб далі йти працювати.
І знову десятка жезлів випадає. Знову. Не подобається мені це, тому що це тиск обставин, багато на себе взяли. І людина багато, багато чого вже не розуміє в мирному житті, і їй важко переключитись. Це для неї як новий етап. Тут потрібна допомога психологів, перш за все, щоб люди почали реально ефективно працювати на економіку.